Виконуємо номер 19 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У гаманці дядечка Скруджа 8 купюр. По одній номіналом 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень і 200 гривень. Він навмання виймає одну купюру. Яка ймовірність події? Завдання перше. А. Подія: вийнято купюру номіналом 200 гривень. Друге. Б. Вийнято купюру номіналом меншим від 10 гривень. І третє. С. Вийнято купюру номіналом більшим за 10 гривень. І четверте. Д. Вийнято купюру з парним числом гривень. Приступаємо до виконання. Запишемо, які у нас є купюри. Є 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень. Далі 100 гривень і 200 гривень. Перша подія у нас вийнято купюру номіналом 200 гривень. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас дорівнює кількості наших монет чи наших купюр. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Тому в знаменнику у нас буде 8. У чисельнику буде число, яке відповідає кількості випадків, що сприяють появі нашої події. Наша подія – вийнято купюру номіналом 200 гривень. Така купюра у нас одна, тому ставимо цифру 1 і маємо ймовірність 1, 1 восьма. Далі завдання друге. Наша подія Б. Знову ж кількість всіх рівноможливих випадків буде 8. І читаємо наш випадок. Вийнято купюру номіналом меншим від 10 гривень. Менших від 10 гривень у нас 3 купюри. 1, 2, 3. Тому маємо ймовірність 3 восьмих.
Завдання третє. Знову ж у нас кількість всіх рівноможливих випадків 8. Читаємо подію. Вийнято купюру номіналом більшим за 10 гривень. Більшим за 10 гривень це 20, 50, 100 і 200. 4. 4 восьмих можемо скоротити на 4. Маємо 1 другу. І четверте завдання. Знову ж тепер у нас подія Д в знаменнику 8. Вийнято купюру з парним числом гривень. Парне число гривень – це 2, 10, 20, 50, 100 і 200. Таких купюр 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас 6, тому маємо ймовірність 6 восьмих або скорочуємо на 2, це 3 четвертих. Номер 19 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.